Справжню клоунаду влаштував 29-річний житель Коломиї при спробі вже четвертій на рахунку перетнути державний кордон України незаконно. То він в Одеській області два рази пробував, то вже вирішив вдруге неподалік свого дому. Ну, як неподалік дому, там за сотню якусь кілометрів від Коломиї україно-угорський кордон перетнути, перепливсти річку Тису, повноводну, небезпечну, холодну. Зараз зимою вона зовсім непридатна для перетинання, смертельно небезпечна. Він зібрався переплисти на матраці, і при тому, ну, в нього маленький зріст, от він одягнув велику рожеву шапку, щоб бути схожим на дитину, і щоб прикордонники подумали, що це якийсь хлопчик чи, може, навіть дівчинка ходить по берегу річки, і до нього не чіплялися, але обманувся. От такі веселі історії. Навіть 95-го кварталу не потрібно.